Мої вітання. Як можна перемогти ворога, не знаючи його і його дії? Диявол приходить до людини не з рогами і копитами, а він рядиться в ангела світла і приносить спотворене Слово Боже, і він являється брехуном і лукавим. А як же нам розібратися в цьому? Де світло, де істина, а де брехня? Нам для цього потрібна церква, де проповідується чисте Євангеліє, неспотворене Слово Божє. І тільки Слово Боже є зброєю проти сатани. Посилання на відео залишу в описі. Хай Бог благословить всіх вас.